Вітаю глядачів! Зібрав таку батарею для свого знайомого. Я взагалі-то не прибічник саморобних батарей такого формату, але коли знайомі просять, я не можу відмовити. Значить, показники основні: опір шість міліом. До речі, вимірювати опір батарей треба, коли Б М С вимкнена, тому що балансуючі лінії вносять похибку при вимірюванні. Зараз увімкну. Дивіться, вже чотири з половиною, на півтора міліома нижче. Скільки це коштує, поняття не маю. Е, Знайомий сам придбав усі комплектуючі, акумулятори, Б М С, ось ці клеми болтові, ось такого плану з ковпачками. Це дисплейчик, ось ця перехідна плата встановлена. Потім по плану батарея повинна буде працювати з інвертором Deye по CAN протоколу. Це вже можливо, тому що зараз покажу. Вже є налаштування для використання її з протоколом по протоколу Deye Low Voltage Hybrid Inverter, якраз для сорока восьми вольтових інверторів. Перемички, точно знаю, йшли в комплекті із акумуляторами. До речі, ємність двісті тридцять ампер годин. сорок вісім вольт, двісті тридцять ампер годин. Дроти чотири А В Г, це приблизно двадцять один квадрат. І Б М С на сто п'ятдесят ампер. Зі струмом балансування один ампер. Ось така батарейка.